Колись наші воїни, ідучи в наступ на ворога, не кричали, як в радянські часи вчили, «Ура!», а кричали, кликали на допомогу «Слава!», кликали на допомогу саме матір Слава. Тому ще раз скажемо від нас усіх: Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Всім нашим захисникам, нашим рідним, які живуть і тут, і в Україні, всьому нашому великому роду тричі.
Слава! Слава! Слава!
Для нас живих, ну і для нас слава в побуті, в наших дорогах дуже потрібна. І для нас живих ще надзвичайно дуже важлива є доля. Ми все кажемо: добра доля і погана доля. І знаєте, чому ми, може, тої дуже доброї долі, такої, як ми би хотіли знати, не маємо? Тому що ми про неї нічого не знаємо. А вона також є наша мама доля, яка веде нас життєвими шляхами. Тому бажаю кожному з вас, щоб ви у своєму життєвому полі, у тих дорогах знайшли і зустріли саме добру оту нашу маму долю. А зараз послухайте молитву до долі. На мої слова, вірніше, на слова моєї музи, бо це не я така мудра, а це що мені присилають, те я беру і пишу. Я мушу писати, бо воно від мене не відчепиться. І музику до неї створила наша чарівна Катерина.
Доленько миленька, матінко рідненька, пряди веретеном ниточку кручену, цільну та міцненьку, пряди, мила неньку, сонце золотисту, ниточку барвисту. Матінко рідненька, доленько миленька, прошу тебе щиро, вплети добра й миру та доброго світу на многі літа. І Зітчи дорогу до мого порогу, зоряно ясненьку до мого серденька, місячну стежинку, мою половинку, приведи до хати, доле рідна мати. Доленько, миленька, матінко рідненька, прошу тебе щиро. Витчи для любові шляхи високові, злагодою шиті, радістю омиті, щедрі діточками, гаптуй ниточками, мудрості наснаги, доброти, поваги. Доленько, миленька, матінко рідненька, прошу тебе щиро, вплети добра й миру та доброго світа на многі літа. Прошу тебе щиро, вплети добра й миру та доброго світу на многі літа.